Всім привіт! Сьогодні я вирішила знімати влог. Тож, сьогодні просто я буду знімати ще фільм, але просто ще і покажу мій сьогоднішній день. Тож, <clears throat> зараз вам покажу, який мій образ. Ось такий от. Про фільм. Це в мене домашнє з <clears throat> малюванням. Ось, і ми мали зробити <clears throat> трьоххвилинний фільм. Тож я його не буду сама робити, мене інколи мама буде знімати моя. Я взагалом буду на її телефон знімати, тому що він, типу, який він в неї, 14, здається. І там є кінематограф. Ось тому я думала, що це буде краще. І ще в тому фільмі буде моя мама і мій тато. Він зараз поїхав, але в понеділок, завтра, бо сьогодні він, напевно, приїде ввечері. Я дороблю ще з ним частину. Це буде дуже цікаво. Я, звичайно, що це буду робити дуже довго. Десь 5 годин, можливо. Не знаю. Можливо, одну годину. Тому що я буду переробляти все по тисячі разів, тому що це все треба акторство, це все. Я загалом все переробляю по тисячі разів, а якщо ще треба акторство, то взагалі. Тому ось така от. А зараз зніму ці каблуки, тому що нам ще не треба виходити. Але like this. Коротше, я зовсім не встигаю, все спішу і взагалі капець. Ось, тож я поїла, посніла вже омлет з ковбасою і сиром. Зараз ми йдемо з вами до церкви. Але вона у нас на 12, але чомусь сьогодні на 11:30 ми маємо прийти. Бо ми там читаємо, типу, деякі штуки. Не знаю на що, але треба. Я вже повернулася. Тож, ось ця, от, типу, що я маю робити з цим. Це саме кіно. Воно про, типу, що я собі з майбутнього відіслала лист. Ось, і коротше, потім я вам його покажу, а зараз буде, типу, як це називається? Background. Ну, типу, що не вийшло? Як це все знімав? Як погано. Я мама став. Так, тож ми вже одне зняли, але взагалом, я вам казала, я вже не можу трошки зняти одні сцени, тому що мого тата нема. Ось, і це ще й початок, тому я буду робити ці сцени там, де його нема. Тож, я, коротше, пишу собі лист. Ось.
Я не знаю, чи вам вже показувала, типу, це саме кіно. Я все розписала, все. Ось, і я вже зняла, типу, як я це пишу. Тому що, типу, я буду читати, що там в цьому листі буде. І, типу, як в кінах цей. Я не знаю, чи я це додам, я ще подивлюсь. Але як в кінах, типу, коли хтось читає, то тоді там видно, коли той, хто це пише, то він пише. Типу, розумієте. Поки що я зробила тільки один лист, він такий має бути пом'ятий. Типу, тому що це, типу, лист з майбутнього, але загалом я не знаю, як це все працює, але, типу, я щось таке придумала, що, типу, що це має повторюватись. Типу, я потім в кінці маю ці карти, ці листи. Просто я змішую іспанською це карти, тому <coughs> ось, тож я їх маю відіслати самі собі, бо, типу, це має повторитись. Ось, і, типу, це вже дуже багато разів повторилось, тому вона така вже трохи старенька, погнута. Не знаю. Ось, і вона буде в конверті, який мені мама зробила. І зараз буду починати знімати на дворі. І потім ось тут все буду знімати. О, madre mía.
Також тако.
Я зараз повторю, бо я вже забулася. Далі.
Я тебе допоки. І ти йдеш, типу, я знімаю?
Ні, я буду тобі, типу, відповідати.
Добре, кажи коли.
Раз, два, три. No sé, un hombre me ha dado esta carta. No sé, un hombre me ha dado esta carta.
¿Y de quién es? Vale, tengo ir. Кажи коли. Ну, чекай, я ще не знімала.
Я думала, що це ти одне відео. Я
А, так? Окей. Три, чотири.
Все. Зняла я вже одну частину, типу перший день, не весь, тому що я ще маю частину з татом моїм зняти. Але це, типу, трошечки. Це, типу, він буде той, хто приносить цей лист. І, типу, він запитає, чи я Марія чи Б, я скажу, що так. Він потім мені дає цей лист і все. Ось. Далі.
Це вже наступний день, я вже, типу, переділася. Що, типу, бо це вже наступний день. Зараз зроблю іншу зачіску. Навіть колечко, якісь такі деталі. <laughs> Цей. І зараз я ще дороблю другий лист. Мені ще треба зробити. Я прочитаю лист. Ну, мені його дадуть знову, але це я вже не буду показувати. Я прочитаю лист. Мені сказали, де що зробити, я це зроблю. І все. Все. Тепер все. Все. Я вже закінчила це знімати. Зараз подивлюся, скільки я це знімала. І загалом з домашнім я ще сьогодні трошки треба зробити. Вчора я забула, прям забула. І я це мала пам'ятати, але я забула зробити з історії. Ось, і загалом з історії приготуватися до контрольної. І ще що? І, типу, все. Ще з іспанської мови і літератури. Я мала прочитати книжку, ну там 3-4 було книжки, я їх вже прочитала, тому я просто буду дивитися, типу, слухати або щось таке, або читати скорочені версії, щоб все собі запам'ятати, щоб записати і це все повторювати. Ще вчителька казала нам виписати з кожної історії персонажів, тому що там їх дуже багато з різними іменами, і треба запам'ятати, і хто і хто. От. І все, бо вчора я всю іншу домашню дуже багато зробила. Сьогодні вирішила таке от легкеньке робити. Periodo político iguala el consulado formado por tres miembros. Guía borbónica. <clears throat> Але не все так просто зі мною. Я вирішила, почала монтувати це відео. Зробила всю домашню, почала монтувати оцей от фільм. І я домонтувала, і я все-таки вирішила продовжити. Просто так, просто мені прийшла ідея, типу, я, ну, думала, щось не дуже така повне, якесь не ціле, якесь не закінчене. Так і мало бути, але я хотіла трохи закінчити. Ось то зразу мені прийшла ідея, як його закінчити, і я продовжила. Тому зараз вам покажу невдалі кадри і самий фільм. Las últimas noticias locales. Se produjeron una serie de robos. Se encontraron cámaras ocultas en las casas robadas.
¿Sois María Chubey?
Sí, soy yo.
¿Quién era?
No sé, un hombre me ha dado esta carta.
¿De quién es?
No sé, aquí no pone nada.
Vale, tengo que ir a la cocina.
Yo soy tú del futuro y quiero evitar algo. No te voy a decir qué porque es peligroso. Mañana te va a llegar otra carta. Haz todo lo que pone ahí. Lo primero que tienes que hacer es enviar estas cartas a ti misma. Y después encuentra una cámara escondida y destrúyela. Puede estar en la cocina o en el salón. Las últimas noticias locales. Se produjeron una serie de robos. Se encontraron cámaras ocultas en las casas robadas.